Велика Британія у 23-му році поставить Україні сотні тисяч артилерійських боєприпасів для протистояння російській агресії. Про це повідомляється на сайті британського уряду.
Им поставят все.
Все. А им поставят все.
Зазначається, що прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак на зустрічі з країнами Об'єднаних експедиційних сил закличе їх зберегти чи навіть збільшити рівень підтримки України у наступному році. Його заклик прозвучить на тлі оголошення Британією про постачання у 2023 році сотень тисяч артилерійських боєприпасів у рамках контракту на 250 мільйонів фунтів стерлінгів. Це забезпечить постійний потік критично важливих снарядів для українських збройних сил. Як повідомляється, Британія уже поставила нам 100 тисяч одиниць боєприпасів, реактивні системи залпового вогню та 125 зенітних гармат. На зустрічі країн експедиційних сил також обговорять потребу Збройних сил України, зокрема в постачанні систем ППО. А також буде піднято тему протидії російській агресії у північному та Балтійському регіонах. Нагадаємо, що 18 грудня Британія передала Україні нову партію ракет «Брімстон-2» із лазерним наведенням.
Вашингтон поки не використовує ленд-ліз, щоб постачати в Україну техніку і зброю, заявив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Американці хочуть заощадити український бюджет у майбутньому, а військову допомогу передають Україні за іншими програмами. Речник МЗС України пояснив, що механізм ленд-лізу полягає в тому, що Сполучені Штати Америки можуть передавати Україні наявні в них оборонні вироби в оренду чи на умовах лізингу.
Власне, чого Путін приїхав до Білорусі? Ми постійно в ефірах говоримо раз відразу про накопичення там сил, так, з боку Білорусі і російських сил, те, що туди перебувають і танки, і все-все. Але нам відповідають те, що маємо офіційні відповіді Збройних сил України, що в будь-якому разі ми вже готові до наступу з боку Білорусі. Очевидно, так само, що Путін підштовхує Лукашенко, а Лукашенко в це в'язуватися особливо не дуже хоче, він петляє. Тож наскільки все ж таки великий ризик наступу з боку Білорусі і наскільки він може серйозно завдати шкоди Україні, Збройним силам України, кажуть про відтягнення, розсередження Збройних сил України, що от напакостить можуть.
Давайте почнемо з того, що Білорусь уже воює на боці Росії проти нас. Ну, використання з точки зору юридичної, міжнародного права — це участь у війні. А я нагадаю просто, щоб не забули. Вже заходили з території Білорусі.
Так.
Тобто, про що ми? Ми гадаємо, а чи ще вони зайдуть? Так вони вже заходили. Ну да, без Білорусі. Ну і що? Вони зараз можуть поміняти Як вони прийняли рішення, по-моєму, 3 тижні назад про змішані підрозділи. Ви ж бачили, з якими обличчями сиділи білоруси на цій зустрічі. Їм просто виламали руку, набили по пикам і сказали: ото підписуйте і все. Ну, це люди, раби, раби. От дивишся на цих воєначальників, сидять, от я ж зрозумів, що відбувається. Їм вже викрутили руки, все. Вони вже рішення стосовно вступу на територію України приймати будуть не вони. Це вже вирішено. Тому що це спільні підрозділи, навіть якщо не один білорус, ну гіпотетично, найманець, не піде з росіянами, росіяни зайдуть. Путіну потрібно втягнути Білорусь повністю в війну. Ну, щоб вже не було ніяких відтінків, що він оце от, ну, йому не камільфо, не комфортно. Він злодій, а Лукашенко ще не до злодій якийсь. Ну, Путін хоче урівняти просто їх на цих всіх лавах трибуналів, щоб тягали всіх однаково. Ну і щоб фактично взяти під контроль Білорусь. Перше завдання Путіна – контроль Білорусі. Він, в принципі, з Лукашенка по входу на територію України він міг вирішити і не з таким помпою отак от поїхати. Йому, по-перше, треба кудись поїхати. Бо він не з'являється на прес-конференції щорічній, немає в нього послання парламенту, в нього немає навіть там цієї ковзанки, як він там ковзається перед новорічним виступом. Тобто нічого немає.
І поїхати особливо нема куди, так?
А Лукашенка ніде не хочуть взагалі бачити. Ну, знайшли два одиночества, значить, моменти розказати про велике, про свій союз братерський Білорусі і Росії. Ну так ми вже знаємо, що там повністю Білорусь вже підконтрольна. Причому я не вважаю, що там кажуть, от окупована Білорусь, тому білоруси не відповідають. Відповідають, вони можуть зараз зробити. Кіберпартизани білоруські роблять, полк Калиновського робить. Якась там активність є, особливо в березні, коли там дійсно були проблеми, створювали для залізниці, робили багато речей. І це може продовжуватися, але основна маса білорусів, вони чекають, як це все відбудеться. Ну і тому я вам скажу, не так, як і хороших русських, нема хороших білорусів, поганих білорусів. Зараз є ситуація, всі білоруси, які на території Білорусі і не роблять супротив цьому всьому якимось способом, вони, на жаль, цю ситуацію наближають. І якщо Білорусь втягне, Росія замарає цим, вона, Білорусь повністю ляже під Росію. Повністю. Тепер вже остаточно. Тоді, я думаю, Лукашенко недооцінює, його просто викинуть і замінять іншим маріонеткою, тобто вже чітко маріонеткою в погонах хтось там сяде, ФСБшник, і сяде на його пост. І я думаю, що його зараз буде спроба Лукашенка не те, що там перетнуть, не перетнуть, він буде пробувати виторгувати собі якісь умови, та не гарантії ще безпеки, якісь все-таки умови.
Гарантії безпеки якоїсь, так?
Хоча, може бути, після Макея цього якогось дивного смерті Макея, це тут і про безпеку, звісно, думає Лукашенко.
Угу. Смерть.
Але, знаєте, ну, да.
Да, Макей – це глава білоруської МЗС, який помер загадковою смертю просто.
Вони так символічно це все звучить, оце Палац Незалежності, я був там, нашпігований апаратурою прослуховуючою, нашпігований цими всіми агентами, там всі зроблена будівля, от вони зустрічаються, ну, побачите, там, де вони будуть зустрічатись, а там навколо ще один периметр, де сидять оці КГБ, майори, ну, такий совок, радянщина, просто жах. І оце вони там люблять це, бо вони там все контролюють. От вони там засідають, бо там уже їх КДБ все контролює, щоб не прослухав ніхто їх. Вони будуть говорити ці речі, серйозні речі, про те, як Україна супротив чинить, що не все так просто. Лукашенко буде жалітись, ви що, Владимир Владимирович, це ж моїх уб'ють, а не тільки твоїх, там, а мене снесуть. Оце вони будуть обговорювати. А на публіку вони розказують про союзну державу, про те, як ми вместе, як ми зараз порвемо весь мир, НАТО в разнос, 3 дня, як там Лукашенко сказав, хто там буде оборонятися? Це той Лукашенко, який розказував, з території Білорусі не буде ні одного там, ну, брехун, брехун. Ці люди, на жаль, ну що скажеш, ну швидше б вони пішли з цієї історії, і скільки проклять вже на них. От мене дивує одна річ. Ну, вже Святому Миколаю сьогодні вже всі замовляли і ракети, і зброю, там, і хаймерси, і то, що Залужний там сказав по кількості. Ну, вже має якось працювати. Бо ну що це таке? У цих покидьків залишається така ж сама ситуація. Ну, вона міняється, ну все рівно вони сидять. Треба, щоб Святий Миколай вже попрацював. Вже якось, щоб і зброя була, і ці покидьки не могли отак от навіть в Мінську збирати, щоб вони сиділи там, де їм треба. Ну і, ну дивіться, ну що зміниться? Ну вже нічого не зміниться особливо. Те, що мобілізується в Росії, це набагато більше, ніж з Білорусі може бути задіяно. Це не для нас наслідки. Наслідки, звісно, будуть відволікання наших сил. Ймовірність дуже висока, вона не зараз. Ну, я думаю, я вірю тому, що говорили наші військові, це може бути січень-лютий. Да? Ну, в військовому плані треба до цього готуватися. В політичному плані, я думаю, я би запропонував зараз натиснути більше на наших партнерів. Я не знаю, чому перша дивізія американська, яка в Польщі дислокована, зараз розвантажується, чому вона не стоїть на кордоні отам от до Білорусі. Якби вони стали отам от на кордоні біля Сувальського Цього проходу, чи, ну, знаєте, між Литвою і Польщею, отут, от на півночі, там, де от сходиться територія. Якби просто показали, що ви тільки суньтесь в Україну з вашої території, ви будете мати наслідки. Ніхто би не сунувся. Тому треба якось уже випереджати події. Ну, я думаю, що не просто так же першу дивізію, яка не є оборонною, вона наступальна, вона в Другій світовій війні наступала. Це відважні люди, я був у них, це, ну, серйозні, серйозні дуже військові, які мають досвід війни. І я думаю, не просто так вони в Польщі. Тому сподіваюсь, що адекватні якісь превентивні заходи можемо зробити з партнерами і, можливо, вберегти, а тут парадокс. Лукашенко вбережеться тільки в умовах, якщо Україна буде досягати цих цілей проти Путіна. Йому вигідно, щоб Україна перемагала. Перемога України, як це не парадоксально, його збереже. А так він може позбавитись навіть життя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.